Ти знову пролив щось на матрац? У таких ситуаціях треба діяти швидко. До речі, підписуйся, щоб не пропустити ще більше корисної інформації.
Ну, по-перше, якщо у вас матрац з Dimison,
А ми дуже сподіваємося, що це так.
тоді вам можна перейматися не так сильно, оскільки майже кожен наш матрац має знімний чохол на застібці з тканини, яка затримує на деякий час рідину та не дає їй швидко просочитися в шари матрацу.
Якщо рідина все ж таки потрапила на сам матрац, тоді одразу ж вберіть її.
В ідеалі використовуйте рушник і не тертям, а легким натисканням на пляму, щоб вбрати якнайбільше рідини. Очистіть пляму.
Якщо у вас було щось цікавіше за воду в склянці, то варто очистити пляму за допомогою м'якого миючого засобу та трішечки води. Якщо ж у вас є спеціальний засіб для чистки матраців, то це взагалі ідеально. Дайте матрацу висохнути. Це прям дуже важливий пункт.
Ми би порадили винести матрац на свіже повітря.
Але якщо такої можливості немає, то і такий варіант підійде. Важливо, щоб матрац був абсолютно сухим перед тим, як повернеш його на ліжко.
Якщо все ж таки вам не вдалося дати собі раду, пляма залишилася, а матрац досі вологий та має неприємний запах,
То тут вже варто звернутись до професійної чистки. А взагалі, щоб таких проблем було менше, скористайся порадою своєї мами. Не їж та не пий у ліжко. Хоча ми всі так любимо це робити.